Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею п'ятдесят вісім квадратних метра на ділянці площею двадцять п'ять соток в селі Горбасів.
Горбасів – село у Летичівській селищній громаді Хмельницького району Хмельницької області. Населення становить триста сімдесят вісім осіб.
Відстань до міста Хмельницький сорок п'ять кілометрів, поруч багато селищ.
Продається одноповерховий будинок у спокійному місці. Будівля цегляна, дах шиферний. У будинку чотири кімнати, кухня, ванна, коридор і веранда. Є дві кафельні груби, одна має вмонтований котел із системою водяного опалення, інша – звичайна. На подвір'ї розташовані камінний погріб та хліб, збудований із каменю та черепиці. Територія огороджена цементною огорожею, є хвіртка та ворота. Загальна площа будинку п'ятдесят вісім квадратних метрів, житлова – сорок чотири з половиною. Ділянка двадцять п'ять соток. Підведено електрику, є свердловина, септик, асфальтована дорога. Поряд, на відстані до п'ятисот метрів, розташовані магазин, кіоск та зупинка громадського транспорту. Будинок придатний для постійного проживання або як заміський варіант.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!